Вітаю всіх! В цьому короткому відео хочу показати, як, як я кріплю огірки по шпагату в теплиці. Значить, кріпити можна, звичайно, двома способами, тобто просто шпагат підв'язаний десь там до верха теплиці, і огірок до, стебло огірка закручується довкола шпагату все вище і вище. Таким чином, ну, без ніяких там проблем він собі росте, плодоносить і так далі. Просто а, можуть виникати нюанси. Наприклад, коли пізніше вже буде треба, коли вже о, стебло саме огірка досягне висоти там два і більше метрів, треба буде його, наприклад, опускати вниз. Обривати нижні листки, опускати це все стебло вниз для продовження плодоношення, то тоді виникає проблема з тим, що обкручене стебло буде досить нелегко опустити по цьому шпагату вниз. А минулого, навіть позаминулого року, замовив я в Китаї такі ось пластмасові кріплення для огірка. Ну, звичайно, для досвідчених людей, які вирощують, займаються таким, такою справою не перший рік, це вже давно не дивина і, мабуть, всі їх використовують, такі кріплення. Але я використовую другий рік і, може, комусь це буде теж цікаво, бо насправді ця річ дуже зручна для кріплення. Швидко, безболісно і цей. Виглядає це наступним чином. Це кріплення кріпиться саме по собі, ця пластмаска кріпиться на шпагат, закріплюється і висить. Таким чином тут можна собі, далі стебло виростає і ось так кріпиться. Не травмується, по-перше, стебло. Не травмується під час підв'язки до шнурка, воно там буде тертися об шнурок і так далі, об шпагат, наприклад. А так воно собі ось таким чином гарненько, безболісно закріплене. Ось. І росте собі спокійно догори. Таких цих кріплень можна закріпити багато по всій довжині шнурка. Я їх замовляв на AliExpress. Ціна була що тоді, що зараз, досить демократична, невисока там ціна була, там пачки по п'ятдесят і по сто штук. Тобто пачки на сто штук на невеличку теплицю, я думаю, хватить. Ціна я зараз не, не скажу яка, але можна зайти подивитися, вона там досить низька, багато продавців продають ці кріплення. Зараз тут в мене росте три гібриди: Тріоле, Трілоджі і Кібрія.
Трилоджі гібрид взагалі, він добирався бідний в Україну аж з Румунії через Польщу і тоді аж в Україну, тому що цей сорт в нас не районований і купити його в нас офіційно неможливо. Тому таким чином добиралося це на насіння через дві країни в Україну. Побачимо, що з цього вийде. Дуже е, хвалять цей сорт. Кібрія теж вроді би, ніби непоганий. Хвалять його. Ну а за цей трилоджі і тріоле. Тріоле я купував в Україні, а трилоджі прийшлось <clears throat> купувати далеко. Ось. Тому будемо бачити, що з цього всього вийде конкретно в мене в теплиці. Що виросте. Самому цікаво. Далі буду знімати. Ну, кущі великі, як великі. Вони не такі, може, і великі, бо тут до п'ятого листка, до п'ятого листка все пообірвано. Я пообривав до п'ятого листка всі пагони, зав'язі, вуса. Ну, вуса при такому кріпленні до шпагату огіркові не треба. Хай він краще свої сили спрямовує на плоди, аніж на те, щоб виростити довгі гарні вуса. На цьому своє коротке відео завершую. Всім бажаю швидкої перемоги, миру і великих гарних врожаїв.